Непонятки, страхи, недорозуміння, непонятно, що робить, якась така апатія може бути, у когось може бути і хвороба, але ну, якась така, знаєте, опустили, по відчуттю, як опустились руки. Як наче от рук, я не знаю, от, от така якась, я не знаю. От, карта місяця, е, день, знаєте, як то кажуть, день якогось непорозуміння, день туману. Е, не все ясно, не, не робіть висновків, не, не приймайте рішення. От якось таке, знаєте, я не знаю. У вас буде таке, я не знаю. Вибір, ви не можете зробити якийсь вибір. Дія, ви відійдете від цього питання, ви не будете нічого е, вирішувати, а е, вирішите, ну, візьмете ситуацію під контроль, да? Тобто візьмете під контроль і перенесете його на на потім. Тут якась, я не знаю, от таке прям в голові в мене, я не знаю. Не зможете зробити якийсь вибір, вибір, вибір і напрямок якийсь не зможете у вашій дії далі. Да? І тому ви відійдете від цього питання, ви не будете приймати рішення. І це правильно, дорогенькі мої. Такий день, ну, туман, да? Не, не, є дуже багато якихось підводних каміне, камінців, які ви просто не бачите. І як у, у місяця, да? Друга, чи як, дві сторони, да, місяця, ви її не бачите. От вам треба більш, якщо ви не можете прийняти рішення, зупиніться, і воно саме все проявиться, дайте час. То от ви зробите правильно, ви не будете нічого приймати, ви відійдете від прийняття рішення. Не, не сьогодні, скажімо так, не в суботу. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю, що тут у вас? А у двічок якісь такі м, воєнні дії. Будете сваритися, можете якісь конфліктні ситуації, конкуренція, якісь нечесність, така якась, знаєте, виграний бій може бути, але не виграна війна. І ви такі можете бути трішечки.